«Сяйво» – це третій роман Стівена Кінга. У цьому творі поєднуються психологічний і надприродний жах. Сюжет розгортається в ізольованому готелі, де головний герой поступово втрачає розум під впливом зловісних сил, що населяють будівлю. Книга досліджує теми сімейних конфліктів, алкоголізму та сили підсвідомого. Основні персонажі: Джек Торренс, головний герой роману, письменник і колишній учитель, який бореться з алкогольною залежністю. Він влаштовується на роботу доглядачем у готелі «Оверлук» на зимовий період. Венді Торренс – дружина Джека. Вона переживає за чоловіка і намагається врятувати шлюб, незважаючи на його схильність до насильства в стані алкогольного сп'яніння. Денні Торренс – п'ятирічний син Джека і Венді. Він володіє надприродним даром, який називається сяйво, здатність бачити минуле, майбутнє, таємниці людей і спілкуватися телепатично. Дік Голоран – кухар у готелі «Оверлук», який також має дар сяйва і стає союзником Денні. Сюжет 1. Переїзд до готелю «Оверлук». Джек Торренс отримує роботу доглядача готелю «Оверлук», який на зиму закривається через важкі погодні умови. Джек, намагаючись врятувати свою письменницьку кар'єру після низки невдач і проблем з алкоголем, бачить у цьому можливість для нових починань. Він разом із дружиною Венді та сином Денні переїжджає до ізольованого готелю, де вони мають залишатися самі на декілька місяців. Готель «Оверлук» сам по собі є важливим персонажем. Це величезна старовинна будівля, в якій накопичено багато зловісної енергії через темну історію. Тут відбувалися вбивства, самогубства та інші жахливі події. Ця енергія впливає на всіх, хто опиняється у стінах готелю. 2. Дар Денні. Сяйво. Ще до переїзду до готелю Денні починає відчувати тривожні передчуття. Його дар сяйва дозволяє йому сприймати те, що інші не можуть бачити. Він має уявного друга на ім'я Тоні, який показує йому лячні видіння, пов'язані з готелем, ріки крові, страшних двійнят та кімнату 217. Денні відчуває небезпеку, яка чекає на їхню родину, але через свій вік не може повністю пояснити, що він бачить. Після прибуття до готелю Денні зустрічає кухаря Діка Голорана, який також володіє сяйвом. Голорана вражає сила дару Денні, і він попереджає хлопчика бути обережним, адже готель має свій зловісний дух. Голоран обіцяє допомогти, якщо Денні потрапить у біду. 3. Вплив готелю на Джека.
Готель поступово починає впливати на Джека. Він відчуває внутрішнє напруження, роздратування і гнів. У міру того, як ізоляція і злі сили готелю посилюють його вразливість, Джек починає бачити видіння з минулого Оверлука і контактувати з духами, що живуть там. Найбільш значущими для нього стають галюцинації про колишнього доглядача готелю Дельберта Грейді, який у нападі божевілля вбив свою сім'ю сокирою. Джек починає сприймати Грейді як свого союзника і наставника. Готель маніпулює Джеком, використовуючи його слабкості, невпевненість у собі як письменника, проблеми з алкоголем та гнів, накопичений за роки невдач. Поступово Джек втрачає контроль над собою, стаючи все більш агресивним і небезпечним для своєї родини. 4. Жахи готелю. Денні також починає бачити все більше кошмарних видінь. Він дізнається про страшні події, які сталися в готелі, включаючи вбивства, що відбувалися в минулому. Особливо лякає його кімната 217, де колись загинула жінка на ім'я місіс Мессі. Одного дня Денні входить до цієї кімнати, і дух Мессі намагається його вбити. Тим часом Венді починає помічати зміни в поведінці Джека. Він стає дедалі жорсткішим, і готель починає відокремлювати його від реальності. Джека переслідує образ Оверлука, його історія і голоси, які підштовхують його до насильства. 5. Джек сходить з розуму. Зрештою, під тиском зловісних сил. Джек остаточно втрачає здоровий глузд. Готель переконує його, що він має виконати місію Грейді вбити свою сім'ю, щоб приєднатися до великої родини готелю. Джек береться за сокиру і починає переслідувати Венді та Денні, щоб убити їх. Венді та Денні втікають, ховаючись у різних частинах готелю. Венді намагається захистити сина, незважаючи на серйозні травми. Денні використовує своє сяйво, щоб викликати Діка Голорана, який перебуває в іншому штаті. 6. Фінальна сутичка і порятунок. Голоран, відчувши телепатичний заклик Денні, повертається до готелю, щоб допомогти їм. Джек майже перетворився на чудовисько, повністю контрольоване духами готелю. У фінальній сутичці Голорану вдається врятувати Венді та Денні, але готель сам стає знаряддям власного знищення. Головним елементом розв'язки стає бойлер, який Джек забув відрегулювати через свій психічний розпад. Готель вибухає через перегрівання бойлера, знищуючи себе та всі свої злі сили. Джек загинув разом з готелем, але Венді, Денні та Голоран утікають. Теми та символіка, ізоляція.
Оверлук – це місце, де ізоляція руйнує психіку Джека, перетворюючи його на інструмент готелю. Віддаленість від світу підкреслює втрату контролю над власним життям. Алкоголізм і внутрішні демони. Боротьба Джека з алкоголізмом є однією з центральних тем. Готель використовує його залежність і психологічні слабкості, щоб маніпулювати ним. Сімейні стосунки. Конфлікти в родині Торренсів зосереджені навколо проблем, які виникають через неврівноваженість Джека і його насильницькі схильності. Надприродне і дар сяйва. Здатність Денні бачити поза межами реальності робить його ключовим персонажем у боротьбі з готелем. Стиль і настрій. Сяйво поєднує в собі жах із психологічним трилером.